Це було найзрозуміліше і найбільш структуроване пояснення. Саме таке речення ви зможете будувати до кінця відео. Говоримо про найвищий ступінь порівняння прикметника. В одному відео утворення, всі необхідні для спілкування винятки та вживання. Тому вмощуйтесь зручніше і вивчайте німецьку з задоволення. Отож, мова йде про Stufen der Steigerung der Adjektive, ступені порівняння прикметника. І ми з вами вже розглянули die Grundform, позитивна форма, тобто основна форма, коли вживається. Розглянули з вами компаратив, вищий ступінь порівняння прикметників. І сьогодні настала черга Superlativ, höchste Steigerungsform, найвищий ступінь порівняння прикметників. Наприклад, ein Porsche ist am schnellsten, Porsche найшвидший. Давайте розбиратись детальніше. Отже, Superlativ. Сьогодні говоримо про невідмінювану форму. Утворюється. Беремо am, ад'єктив, прикметник в початковій формі та закінчення sten або esten. Zum Beispiel. Schön am schönsten. Schnell am schnellsten. Billig am billigsten. І така ж ситуація з багатоскладовими словами. Schwierig am schwierigsten. Якщо прикметник закінчується на D, T, S, S C H, S Z, Z, додаємо est. Наприклад, laut am lautesten, breit am breitesten, süß am süßesten, kurz am kürzesten. До речі, прикметники на L повертають втрачене «е» в вищому ступені, в компаратив. Zum Beispiel dunkel, dunkler і в найвищому ступені знову повертається «е» am dunkelsten. Edel, edler, am edelsten. Винятки, які варто запам'ятати. Односкладові прикметники, в яких є А О У, в них ця А О У змінюється на А-умлаут, О-умлаут, У-умлаут. Zum Beispiel. Arm, ärmer, am ärmsten. Lang, länger, am längsten. Oft, öfter, am öftesten. Groß, größer, am größten. Jung, jünger, am jüngsten. Kurz, kürzer, am kürzesten. Schwach, schwächer, am schwächsten. Переклад їхній не даю, оскільки переклад їхній ми розглядали минулого разу, коли розбиралися із компаратив.
Винятки інші, які потрібно точно запам'ятати, оскільки ця форма утворюється в інший спосіб. Першу частину цих винятків ви вже бачили минулого разу. Gut, besser, am besten. Viel, mehr, am meisten. Hoch, höher, am höchsten. До речі, зверніть увагу на написання. Nah, näher, am nächsten. Gern, lieber, am liebsten. Bald, eher, am ehesten. І якщо ви не дивились попереднє відео, у ньому я говорив, що прикметник та прислівник в німецькій мові може бути одне і те саме. Тому переклад як добре, так і добрий може бути. Цю таблицю, як і іншу важливу інформацію, дуже рекомендую записати і просто вивчити на пам'ять. Краще вивчати таблицею всі три форми. Gut, besser, am besten, viel mehr, am meisten, hoch, höher, am höchsten und so weiter. Так само, як і таблицю неправильних дієслів. Винятки, на яких довго не буду зупинятись, це односкладові прикметники, в яких умлаут не додається. Детально ми говорили про них минулого разу, тому просто якщо хтось захоче записати або повторити. Ось цей перелік. І плюс, доволі багато їх, і плюс два прикметники, які взагалі ступеню порівняння не утворюють. І тепер головне питання. Що це за незалежна форма, чому вона так називається і як це вжити в реальному практичному житті? Погляньте на ці речення і постарайтесь відразу вловити різницю. Відпустку на морі я вважаю найкращою. Та найкраща відпустка – це відпустка на морі. Відпустку я вважаю найкращою, найкраща відпустка. І ще один приклад. Томас бігав найшвидше в класі. Найшвидший учень в класі був Томас. Отут і ховається різниця. Якщо прикметник стоїть перед іменником, найшвидший учень, найкраща відпустка, найкорисніша інформація, найгарніший день і так далі, це залежна форма. Тобто прикметник залежить від іменника. Найшвидший учень, найкраща відпустка. Це тема наступного відео. Якщо прикметник та іменник стоять в різних місцях, так як відпустку я вважаю найкращою. Томас бігав найшвидше. Це незалежна форма. Прикметник не залежить від іменника. Простими словами.
Тому ці речення німецькою будуть перекладатись таким чином. Незалежна форма. Urlaub am Meer finde ich am besten. Urlaub тут, am besten в зовсім іншому місці. Тому утворюємо так, як ми сьогодні з вами це вивчили. Натомість залежна форма, повторююсь, це тема наступного уроку, відмінюється в інший спосіб. Der beste Urlaub ist Urlaub am Meer. І аналогічно цей приклад. Thomas lief am schnellsten in der Klasse. Томас бігав найшвидше в класі. Вони стоять окремо, підмет, іменник та прикметник в найвищому ступені, тому утворюємо am schnellsten, форма не змінюється. На відміну від залежної форми, коли прикметник стоїть разом із іменником. Der schnellste Schüler in der Klasse war Thomas. Найшвидший учень в класі був Томас. Ось така різниця і такі випадки, коли вживається прикметник у найвищому ступені в незалежній формі. Am і закінчення sten або esten. Сподіваюся, інформація була для вас корисною, зрозумілою. Ми продовжимо працювати над темою в найвищий ступінь порівняння прикметника, а саме залежна форма наступного разу, утворення та вживання. Тому не пропустіть, буде, як завжди, цікаво, корисно, з прикладами. Тому вивчайте німецьку з задоволення. До наступних зустрічей. Bis zum nächsten Mal. Alles Gute!